Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Victoria 3. Розбудовуємось потрохи. Мені ферми зараз головне побудувати, коротше. Чекаю, поки побудується. Текстиль побудується, бо у нас ще мінус по одягу був. Мінус 63. Ну окей. Я думав більший. У нас навіть по папіру мінус. Мінус 54, який жах. Я не буду промисловість паперову. Хоча міг би. У нас хоча б деревини і деревина в мінус. Так, трохи. 7. 7 побудував. Так, я тут дещо побачив, у нас знову нелегітимний уряд. Я можу якось реформувати? Я можу ось так зробити. У нас буде 29%. Та підтвердити. 29% легітимності. Нормально. Нам треба бути легітимними, ну, що логічно. І далі я піду в обрані чиновники. А, ні, ми не пройшли розгляд незалежності. І, до речі, мені США гарантують незалежність. Мені що не висвітилося, чомусь звернув це. Але мені США гарантують незалежність, я десь... Ні, це ніде не зможу побачити. Тут, до речі, землевласник хоче, щоб лишився традиціоналізм, але ні, ми йдемо вниз. Поступово спускаємось до вільної торгівлі, до вільного ринку, а потім підемо в обрані чиновники. У нас вибори. <clears throat> Вибори. Реформувати уряд. Я його більш легітимним зможу зробити? Ніяк. Ніяк більш легітимним його не зробити. У нас 36% легітимність. Мене це влаштовує. І зачекайте, що? У нас збройні сили в ліберальній партії? Вау. Може, знайдеться хтось, в кого я зможу масово імпортувати? Ні. Добре, я не зможу масово імпортувати. Ну, бачите, ось Сполучені Штати покращують з нами відносини. Прекрасно. Так, уряд я лишаю таким же самим. У нас тут кар'єри. Прикольно. І ось тут, все в кар'єрах. В кар'єрах і в фермах. Подивіться на це, просто ферми. Усюди ферми. Більше ферм, богу ферм. І ще можна, щоб в мене мінусу не було? Чому? Якого біса я почав в мінус виходити? Мій золотий запас 1,3 мільйони? Ну, його на якийсь час вистачить, але... Є 23 мільйони ВВП в нас. У нас 23 мільйони ВВП, 109 місце по ВВП на душу населення. Щось тут, бачите, ми трохи сповільнились в зростанні ВВП. Через те, що ми тепер не зрозуміли, на що відволікаємось. Так, дякую. Якого в біса в нас мінус по двигунам? Мінус 82. Хто так багато споживає? Торгові шляхи. Так, зачекайте, а у нас випадково тут? Тут не торговий шлях. У нас забирають двигуни на торгові шляхи, серйозно? Це непогано. В принципі, можна навіть ось так зробити. Плюс скільки? Плюс 40. Я саме виробництво двигунів ні, не зможу покращити. На жаль.
Так, 40, а двигунів у нас мінус 82. Треба два виробництва двигунів спокійно ставити. Так, а далі по черзі у нас іде мінус. Так, тканина 108 плюс. Одяг, мінус одягу. Враховуючи те, наскільки часто швидко він виходить в мінус, я одразу два виробництва одягу побудую. У, технологія. Давайте будемо вивчати те, що вивчає гра. Або в суспільство піти. Корпоративні статути. Акціонерне товариство. І сюди. Нехай давайте. По суспільству пройдемось. Покращимо наше суспільство. І давайте. Інтервенціоналізм. Є, все, прийняття. Він на етапі прийняття. І далі будемо йти в обрані чиновники. Мене хвилює наш мінус, чесно кажучи. Мене він прямо хвилює. Нас менше, ніж на 100 тижнів лишилось. Запасу. Мінус 123 одягу. Та ви знущаєтесь. Якщо б я міг робити знову ж, якщо б я міг робити барвники. Або імпортувати їх нормально, тому що, бачите, вони навіть не імпортуються нормально. Вперед з пруського ринку їх імпортую. Французький ринок не дає мені барвника. Що таке? У, нова компанія? У. Дивіться, конгломерат текстилів з України. Вау! Бонус до будівництва. Так, а можна саме... Так, це вина, вина, вина. У. Сполучені київські виробництва зерна. Окей, це дуже цікаво. Ринок. В нас одяг, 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 одяг. Це чомусь. Типу, зерно є якось перекриваюче. Ось одяг і зерно — це те, що у нас чомусь постійно в мінусі. Давайте, якщо компанію створювати, одяг це більше. А, не збільшує производительність. Це дивно. На інструменти можна перевести. Ого. Тютюн не цікаво. Меблі. Двигуни. Тартаки. Або інструменти, або тартаки. Давайте. Тартаки. Консорціум лісу з України. Вперед. Там прям показано, що відносно хорошо покращити продуктивність. І давайте акціонерні товариства. Я б на одяг поставив, але там чомусь було написано, що воно не збільшить продуктивність. Не збільшить, так не збільшить. Куди в мене добре відбуваються? А, тільки на пшеничні ферми уходять. Ну, відверто кажучи, дивіться, у нас мінус. Більшість мінусу йде від будівництва. 44 тисячі йде саме на будівництво. А, і знаєте що? Політика. Ні, не політика. Бюджет. А, я думав, я зменшував податки чомусь. Так, нам достатньо трохи посидіти без будівництва, і ми вже вийдемо в плюс. Ну, 98, 96 місце по ВВП на душу населення. Є, йдемо, йдемо, потроху піднімаємось до першого місця.
І 31% грамотності. Бачите, як у нас грамотність почала зростати. І 11,2%. 11,2. Так, 11,2 рівень життя. І у нас прийнятий інтервенціонізм. Є. Так. І одразу тут хочуть, щоб я вивів протекціонізм. Тут потроху можна вийти і в вільну торгівлю таким чином, якщо зверху вниз поступово йти. Давайте. Якщо вони одразу пропонують. 40% шанс прийняття. Ой, тепер при будівництві ми в плюсі завдяки. Та, завдяки новій економіці ми краще. Ми більше стали більше заробляти. Відчутно більше. ВВП збільшиться від цього. Я 10 місце по ВВП. Я 10 місце по ВВП. Я скоро русню обганю Московію. А в них, ну, типу, так чи інакше, в них велике населення. А ВВП в них на душу населення 0,77. Ми в два рази ефективніше. Більше, ніж в два рази. Ну, в два рази ефективніше. Кожен українець. Ми топ. 89 місце по ВВП на душу населення. Так, щоб їх обігнати, мені треба 28 мільйонів ВВП. Зробимо, зробимо. У мене внутрішній ринок величезний, чесно кажучи. У нас тартаки 1000, у нас деревини плюс 1000. Я можу спокійно по деревині розширятись і навіть не паритись. Типу, тепер папір максимально вигідно робити, меблі максимально вигідно робити. Тобто меблі. 2000 плюс просто через те, що це максимально дешево у нас деревина. На одразу дві меблі фабрики. Ти також, типу, даєш плюс паперова фабрика. А у нас папір сам по собі не такий дорогий. Коротше, це прям все, що пов'язано тепер з деревом, максимально дешево виробляється. У нас 24,4 мільйона ВВП. Вау! Вау! Що? Блін, мені просто протекціонізм сам по собі мені не дуже подобається. Показано, що воно буде більше давати. Таке, щоб вільну торгівлю. Окей. Протекціонізм одразу пройшов розгляд. Щось ми швидко йдемо. Меркантилізм ні. Бо меркантилізм — це крок назад. Я б насправді виборчих бюрократів взяв, але чомусь не пропонують зараз. Нема руху за підтримку. Нема підтримки, ми не вводимо. У нас... Так, зачекайте, стоп. Проблема. На українському ринку проблема. Відсутність заліза — це не те, щоб погано, це жахливо. Три копальні, оскільки ти додаєш, по 40. Ну так, 3 по 40 нехай буде. Потім три копальні ще побудуються в черзі. Мене дратує мінус демократії. О, а ми... Зачекайте, через нестачу ми втрачаємо податки? Ого. Ну, як мені до цього здогадатись? Тоді мені потрібні. Я можу покращити? Ні, ага. Це треба будувати ще урядові відомства. Одне урядове відомство дає нам 65 всього бюрократії. Навіть якщо я Так, тут ось цей податок. Давай сюди побудую. 60. Угу. Ось так, 130 бюрократії я отримую плюсом. 260 і ще дві байдуже побудувати. 390 демократії, по ідеї. О, бюрократії. 390 бюрократії маю отримати. Так. І одне урядове відомство в нас споживає 20 папіра. Я будую 6. Це 120. У нас мінус 78 папіру. Ми будуємо тільки 2. Ще 3. А бажано всі 4 побудувати. Виробництво папіру. Коротше. Вперед. Це займе багато часу. Розбудова цього всього, що ми запланували. Але це необхідно. Я скоро стану 25 мільйонів по ВВП. ВВП на душу населення 90 місце. Можу краще. Населення, до речі, також поступово зростає, це приємно. У нас вже 16 мільйонів. І... Так, все. Тепер у нас максимальний рівень достатку, рівня життя. Максимальний з того, який в нас був до цього. Тобто все, це наш максимальний. Я хочу вийти хоча б до 10 місце по рівню життя. Можна? Дайте мені. У, максимальна кількість компаній збільшена ще раз. Покажи мені. Так. Ти нам робиш... Будеш з 7,8 до 9,8 піднімати. Ти до 11. У, 12,5 ти поки що найефективніша. Ні, ти ефективніша. Ти аж на 15 будеш піднімати до 15. Все скло і все меблі. Вперед. Ще одна кампанія. Так, гра. Ти сама по собі вивчаєш плюс 10 престижу. Але б я хотів пайові інвестиційні фонди взяти. Так, і в нас тебе не вистачає. Чи можу я більше імпортувати? У, з пруського. Вперед. Тим більше це все в плюс показує, що нам піде. Типу нам вигідно імпортувати, тому чому б не імпортувати? У нас тепер свинець в плюсі. Мінус 7 все одно, але нормально. Тримаємось. 25! 25 мільйонів ВВП, дивіться, останнє. Але мене хтось відкинув. Канада. Ну, гаразд, коли вас Канада трохи відтискає, це не прикро. Але я наздожену Канаду і обжену. Нормально, ми впораємось. Нас трохи просіли ВВП на душу населення. А, скоріш нас відтіснили по ВВП на душу населення, але ми впораємось, все нормально. Та чому ми не змогли взяти протекціонізм? У нас ось тепер стрибнув знову. 89 ВВП на душу населення, але нам треба 26,2 мільйони, щоб обігнати Канаду. А Московія тільки падає. Русня тільки падає, ха. Знову не пройшли розгляд. Чому протекціонізм не проходить розгляд? Що байдуже. Я хочу ВВП більше. Хочу більше ВВП.
А також нам треба бюрократію вирівняти по-хорошому. Але якщо йти тут по черзі будівництва, то до бюрократії це нормально. Якщо ви шукаєте ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то за Україну і качнути економіку, то це ви зможете зробити, перейшовши по посиланню в описі та придбавши мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію, а якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. А найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходь ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!